Доброго дня, мої дорогі підписники! Сьогодні я хочу кинути вам в ленту трішечки позитиву і розказати про таке, що Середземне море – це, ну, просто, знаєте, такий лікувальний санаторій. І я другий рік уже тут проживаю. І я не бачила стільки людей, я не бачила стільки іноземців, бо в тому році були тільки росіяни і українці. І... А зараз не тільки українці, зараз дуже багато поляків, дуже страшенно багато. Е, вчора прилетіли мої друзі-підписники з Америки, вони летіли через Голландію, прямо на Газі-Паша. Ось, і вони мені розказували, що літаки просто забиті. Кучу діточок, кучу дорослих, дітей, ем, Литва, Латвія, теж дуже багато, готелі забиті. І знаєте, я зараз сиджу і дивлюся на цих людей, старі, молоді, просто престарілі, е, середнього віку, діточки. І ось вони тішуться на цьому морі, як діти. Тобто тих бабусь середнього віку, дітей, маленьких дітей, підро-, під, підростків об'єднало ось це чудове море. І як вони зараз е, просто відкриваються кожен, от сижу, наблюдаю і дивлюся, як люди, е, е, знаєте, радіють, особливо дорослі, як діти. Вони радіють, як діти. Тут багато хворих приїхало, багато хворих привезли своїх діточок. Е, ну, зазвичай людей тягне море до лікування. Зазвичай люди вкладають свої статки для того, щоб підлікуватися і підлікувати свою родину. Але вони настільки одинакові в морі, настільки вони приємні, настільки вони радісні, настільки з усіх, з усіх країн. І якось так склалося, я сьогодні, ну, прилетіла вже чотири дні тому, і до мене прилетіла одна підписниця з Англії, яка е, залишилася в дуже величезному захваті. Ось другі приїхали зі мною прямо з мого рідного міста Чернівців, тільки що я їх годину тому відправила додому.
І всі, коли всіх їх об'єднує ота така дитяча, дитяча безпосередність, радість. Як люди, от сижу і дивлюся, як люди заходять в море і відчувають себе дітьми, і радіють, розумієте, от якось у них щирі посмішки. Вони дуже-дуже щиро радіють і забувають про все, забувають про свої хвороби. І всі ті, що приїжджають до мене, вони розказують всі в один голос, що вони забули про свої хвороби. От вони в морі купаються, вони не беруть таблетку, вони не від серця там таблетку, ще якусь, ніжки не болять, ручки не болять. Е, ну, ви знаєте, ну настільки. Чому так? Поясніть мені, дорогенькі, чому? Чому отака диковинка світу, отака не Бог подарував е, людям ось такий енергетичний продукт, який лікує всіх старих, молодих, дітей, немічних, хворих, здорових. Чому? Чому? Я не можу задатися запитанням, чому Бог створив таке щастя для людей, а чому люди хочуть воювати? Чому вони е, воюють? Невже? Невже стільки хорошого Богом створено для людини тільки радіти життю, тільки робити все, щоб близьким, рідним було найкраще. Бачите, подалеку там є кораблики, і туди кораблики йдуть під ту скалу. А ви знаєте чому? Це ж у нас скале, я на пляжі Клеопатра, там вони видивляються черепах, дуже великі черепахи є. Я трошечки показувала, як обгороджено на пляжах. Це черепахи своїх діток сюди вивели і закопали в пісок. А там є черепахи, і всі кораблики прямують туди. Мене дуже дивувало, чому вони туди йдуть. Стільки багато народу і черепахи, дивіться, прямо на такій кількості народу вони от е, там є. <laughs> І всі кораблі направляються туди. Тому трішечки вам релаксу. Дивіться, старші люди, от він, <laughs> дивіться, як вони купаються. Це, по-моєму, поляки чи німці. Вони, ну, напевно, навіть ну, за п'ятдесят їм точно, але вони як діти. Вони тішаться, як діти. От це Бог створив для нас. Бог створив, щоб ми раділи життю. Розумієте, щоб ми раділи життю. Такі є чудові місця на цьому світі.
Ось, тому, мої дорогенькі, я хотіла провести такий ось релакс для вас, щоб ви в цей такий непростий час, хто не може побувати на морі, щоб подивився, якщо ви десь лежите вдома, якщо ви, не дай Боже, хворі, якщо ви дивитесь новини, не дивіться їх. Краще, е, дивіться мої відео, а особливо підпишіться. Не забудьте поділіться з друзями, тому що позитив – це все. Більше позитиву, більше кращого, неймовірного. Е, те, що нам подарував Бог. І тоді ми будемо добріші, розумніші, і все у нас буде гаразд. Я думаю, що моя місія така – показати людям позитив. І я вам скажу, скільки мені пишуть, дзвонять, дякують. Саме ті, хто десь лежать в лікарні, дуже часто мені пишуть такі люди, що в тяжкий момент вони дивляться мої відео. Я думаю, що ви, набравшись позитиву, теж поділитеся своїми близькими, знайомими. Не треба сваритись, не треба дивитись негативні відео. Все рівно, знаєте, в житті є чорна полоса і біла полоса. Чорна полоса завжди колись закінчується. Слухайте оцей прибой моря. Дивіться, я коли дивлюсь на, на таких людей, я дивлюся на діток, на дорослих, старших, як вони щиро тішаться. Мої хороші, не встидайтеся, не встидайтеся чи-, щиро тішитися, забувати про всі проблеми. Чим довше ви будете жити, чим довше ви будете любити себе і жити в позитиві, тим краще буде вашим близьким і рідним. Повірте мені, що ваші близькі, ваші діти, ваші батьки, вони всі, хто вас любить і хто, е, коло вас дуже близько, а може десь далеко і в другій країні. Повірте мені, вони всі хочуть, щоб ви були щасливі. А ви повинні робити все для того, щоб від, від життя отримувати все. Це Божа благодать, і все це прекрасне створив Бог для вас, для людей, для кожного з нас. І ми просто зобов'язані, попри все, попри всі негаразди, попри всі біди, які є в нашій державі. Подивіться, я, подивіться, я, як ці старші люди балдіють. Я не знаю, чи ви це бачите, але це просто неймовірно. Вони не встидаються, що чоловік, що жінка. Вони просто, я от сижу біля них, вони побігли в море.
І ну, просто не можеш не пох- посміхатися. От якраз ця пара мене надихнула, щоб я для вас зняла ось це відео. Мої дорогенькі, я вас люблю і обожнюю. Будьте щасливі, діліться позитивом і пам'ятайте, що все залежить від вас. Як ви себе почуваєте і на скільки років ви себе почуваєте, ось так воно і є вправді. Не повинні ми дивитися на свій вік, на свій паспорт. Ми повинні себе почувати не на ті роки, які нам написано, а ті, які ми себе почуваємо зсередини. Мої дорогенькі, я буду з вами прощатися. Не забудьте поділитися з ва- з усіма цим відео. Я дуже, е, е, знаєте, щаслива, що я маю таких підписників. Дуже щаслива. Ще раз скажу, що ми з вами щаслива людина і щасливі люди, і де би ви не були. Чи ви у себе на городі дивитеся на е, оті лавандові поля, чи на якусь, е, на якісь, на, на свої сади черешневі, чи на свої сади яблуневі, чи у вас є дощик зараз, і ви дивитеся на той дощик, візьміть каву, кавусю чи чайочок і сядьте, подивіться моє відео і отримайте релакс. Я вас люблю і обожнюю. З вами була пані Марина. Всього найкращого. До наступного відео.